До війни тим, чим можуть, шиють одяг, готують їжу, долучилися до тероборони або взагалі війшли у лави З С У. І от наш журналіст Олександр Ковальов, кореспондент, зараз з нами на зв'язку, якраз про таких людей нам і розкаже. Доброго ранку! Ой, доброго ранку кажу.
Та вже день,
Вже,
Вже добрий день.
да.
вже день, вже вітаю.
Саша з п'ятірки кореспондентів сніданку. Зараз, будь ласка, тобі слово.
Так, Сашко, підловили тебе на доброго ранку. Дійсно, є така звичка ще досі у нас. От, е, що ж, колеги, зараз опинився в місті знову, яке працює двадцять чотири на сім, власне. От е, зараз перебуваю, е, можете побачити, що тут відбувається навколо мене, перш за все. Знову ж, це люди, дуже часто волонтери, які продовжують роботу навіть попри війну. Тут от раніше готували їжу е, для людей, доставляли її, власне, і все це робили е, для людей, які слідкують за е, своїм здоров'ям, і люди, які намагаються схуднути. Тобто це була абсолютно тільки здорова їжа, тільки раціони вже продумані, прописані. От, власне, все це коштувало, е, коштувало недешево. Ну, а, власне, зараз тут основні люди, основні клієнти – це військовики, е, поліція і працівники Д С Н С. От, власне, як вдалося організувати всю цю роботу в умовах війни, розпитаю у підприємців. Власне, це от пані Світлана, пані Сергій, це брат і сестра, от, які залишилися в Києві. Вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Що ж, ну, перш за все, от розкажіть, чим займалися до цього і наскільки довелося перепрофілювати от бізнес і всю цю роботу вашу вже таку волонтерську, волонтерському напрямку.
Так, ну, до, до цього ми займалися доставкою збалансованих раціонів на цілий день, тобто ми готували п'ять прийомів їжі і доставляли нашим клієнтам. Тобто для нас звична процедура готувати, да, це наша професійна, такий професійний обов'язок, який ми займалися і до цього. І в цей момент ми просто трансформувалися для того, щоб готувати вже їжу на більш важливі ділянки для наших захисників, які допомагають і приближують нашу перемогу.
Світлана, наскільки довелося збільшити обсяг роботи?
Ну, дивіться, ми взагалі націлені на те, щоб доставляти здорове харчування, і щодня доставляли порядка сто сімдесят — двісті раціонів здорового харчування. А зараз, а наразі ми переф-, змінили наш формат діяльності, тому що доставляли бі ту сі клієнтам, а зараз доставля-, доставляємо в великих обсягах, і щодня це порядку тисяча п'ятсот — дві тисячі раціонів.
Зараз наскільки от об'єми виросли? Наскільки багато людей погодилися от доєднатися до вас?
Ми взагалі переїхали сюди жити родиною, привезли сюди батьків, тому що це більш безпечніше. Також у нас на виробництві тут знаходиться родина нашого керівника виробництва. І а, починали готувати самостійно, е, власноруч і завдяки нашим близьким. І а буквально через три дні списалися з нашою командою кухарів. І зараз на кухні працюють А, Ну, ось ви бачите, порядка двадцяти осіб, е, і це професійні кухарі, наша команда FOODEX Food, це волонтери, і це наші близькі родичі.
Яка допомога необхідна зараз? От, можливо, хтось із глядачів зараз перебуває в Києві, має от вільні руки, час і хоче також долучитися до однієї з команд волонтерських. Вам от треба волонтери, люди, можливо, вам харчами можна допомагати.
Так, так, звичайно, нам потрібні і волонтери в першу чергу, це для того, щоб можна збільшити були обсяги, але нам потрібні е, продукти, з чого саме готувати. Тобто це крупи, м'ясо, е, овочі в першу чергу, і також нам потрібні е, великі упаковки, велика тара, які ми можемо доставляти нашим е, клієнтам.
Я дуже дякую вам за вашу роботу. От, власне, Сергій Світлана Котенко, шукайте в соціальних мережах, запитуйте, що треба от на даний момент, і, власне, долучайтеся також до цієї великої команди. Можемо ще раз пройти е, по цьому от виробництву. От всі ці люди, власне, зараз е, працюють абсолютно безкоштовно, збирають їжу для е, наших військовиків, збирають їжу для працівників Д С Н С, ну і, власне, е, для поліції також. Колеги, ну от ще одна така, як на мене, абсолютно е, жива, надихаюча історія, яка заставляє рухатися людей, от попри війну, всі страхи, і які зараз у усіх у нас є, і, власне, жити життям в нинішніх реаліях. Колеги.
Сашка, дякую тобі дуже. Привіт всім передавай.
Дякуємо.